Зима продовжує диктувати свої умови, приносячи в Україну прохолоду та спокійні погодні умови. Де сьогодні варто чекати сонячного неба, а де хмари візьмуть верх? Які регіони відчують справжній зимовий мороз? Давайте розглянемо детальний прогноз, щоб бути в курсі всіх змін погоди. На Київщині температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 5. Небо буде частково хмарним, опадів не передбачається. На півночі. На Житомирщині температура вдень очікується мінус 1 градус, а вночі мінус 5. Вітер східний близько 4 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме ясна погода. Опади відсутні. У Чернігівській області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі мінус 5. Хмари вкриють небо, але без опадів. У Сумській області температура вдень прогнозується мінус 1 градус, а вночі буде мінус 6. Хмарність змінюватиметься протягом дня, опади не передбачаються. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 5. Очікується мінлива хмарність, без дощу та снігу. На Донеччині температура вдень буде 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 4. Вітер північно-східний, близько 4 метрів за секунду. День видасться похмурим, проте опади не прогнозуються. У Луганській області температура вдень очікується мінус 1 градус, а вночі мінус 6. Вітер північно-східний близько 4 метрів за секунду. День пройде під щільною хмарністю, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі мінус 1. Вітер північно-східний, близько 5 метрів за секунду. Небо цілий день буде вкрите хмарами, але опадів не очікується. На Миколаївщині температура вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі мінус 4. Вітер південно-східний, близько 6,5 метрів за секунду. Очікується ясна погода без дощу та снігу. У Херсонській області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі мінус 2. Вітер північно-східний, близько 5 метрів за секунду. Протягом дня небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі мінус 3. Вітер північно-східний, близько 4,5 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, але без опадів. У Криму температура вдень прогнозується плюс 3 градуси, а вночі мінус 2. Вітер північно-східний близько 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним, без дощу та снігу. На заході. У Львівській області температура вдень прогнозується плюс 2 градуси, а вночі мінус 4. Вітер південно-східний близько 6 метрів за секунду. Очікується сонячний день, опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області температура вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 5.
Вітер південно-східний близько 6 метрів за секунду. День пройде під ясним небом, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі опуститься до мінус 4. Вітер південно-східний, близько 5 метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 4. Вітер південно-східний, близько 5 метрів за секунду. День обіцяє бути сонячним і сухим. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 6 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Очікується ясна погода без дощу та снігу. У Рівненській області температура вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі буде мінус 5. Вітер південно-східний близько 5 метрів за секунду. Небо цього дня буде хмарним, але опадів не очікується. У Волинській області температура вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі мінус 4. Вітер південно-східний близько 5 метрів за секунду. Очікується змінна хмарність, без дощу та снігу. У Хмельницькій області температура вдень прогнозується 0 градусів, а вночі мінус 5. Вітер північно-східний, близько 4 метрів за секунду. Протягом дня спостерігатиметься частково хмарність, опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі очікується мінус 3. Вітер північно-східний, близько 5 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме ясна і суха погода. На Полтавщині температура вдень прогнозується 0 градусів, а вночі мінус 4. Вітер північно-східний близько 4 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 3. Вітер північно-східний близько 4,5 метрів за секунду. Протягом дня небо буде переважно ясним із періодичною появою хмар, без дощу та снігу. У Дніпропетровській області температура вдень очікується 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 4. Вітер північно-східний, близько 4 метрів за секунду. Упродовж дня небо буде частково затягнуте хмарами без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі опуститься до мінус 4. Очікується сонячний день без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
11 лютого в Україні збережеться спокійна зимова погода. У більшості регіонів буде сухо, місцями хмарно, але без опадів. Температура залишатиметься в межах від мінус 6 до плюс 6 градусів. Бажаємо вам гарного настрою та приємного дня. До зустрічі у наступному відео.